Для всіх, хто стежить за своєю фізичною формою та станом здоров'я, мати смарт ваги – це норма. А навіть якщо ти бобер і ти не слідкуєш за своїм здоров'ям, то це дуже крута річ, яка допомагає відслідковувати динаміку зміни ваги. Сьогодні в нас на огляді смарт ваги від Momax, тому поїхали. Ваги мають квадратну форму з заокругленими краями, а їхній розмір 28 на 28 см. На корпусі немає нічого зайвого і виглядає це дуже круто, і тут немає навіть клавіш. Свою пряму функцію вимірювання ваги починають виконувати після того, як ви вставите три батарейки типу 3А. І приємно, що вони є у комплекті. До речі, товщина гаджету складає всього 25 мм, тому вони легко помістяться під ліжко, диван чи умивальник у ванній кімнаті. А зараз досить дивна інформація, тому що ваги мають вагу 1 кг 350 грам. Вага отримала LED-дисплей, який має яскраву підсвітку, яка по кольору співпадає з кольором корпусу. Коли екран не підсвічується, дисплея взагалі не видно і виглядає це дуже по-сучасному. Верхня кришка виконана з міцного скла. Це додає для дизайну преміальності і приємної важкості, але тут є і свої мінуси. Особисто мені ставати босими ногами на холодне скло не дуже приємно, але чого не зробиш заради краси. Ну а саме скло тут зовсім не слизьке, тому це однозначно плюс. Нижня частина виконана з пластику і має 4 ніжки, які міцно фіксуються на рівній поверхні. На верхній частині є 4 круглі вставки, виконані з металу, які потрібні для пропускання через тіло електричного імпульсу. Ваги представлені в трьох кольорах: стандартний чорний та білий, та ось такий незвичний блакитний. Ваги вмикаються автоматично, коли ви стаєте на них, а також автоматично вимикаються через 10 секунд бездіяльності, що дозволяє заощаджувати заряд батареї. Тепер поговоримо про найголовніше, а саме про те, що вміють ці ваги. Виробник зазначає, що ці ваги можуть вимірювати 13 різноманітних параметрів тіла, серед яких вага, вміст жиру, вісцерального, в тому числі білок, вода, кісткова та м'язова маса, індекс маси тіла, метаболізм, тип статури, вік та оцінка тіла. Непогано як для ваги, чи не так? Давайте коротко розшифрую деякі показники. Жири в організмі – це загальна маса жиру, поділена на загальну масу тіла. М'язова маса. Ваги визначають вміст та відсоток жиру в м'язах. Рідина в організмі. Загальна кількість рідини в тілі виражена у відсотках від загальної маси тіла. Кількість вісцерального жиру відрізняється від підшкірного жиру тим, що оточує органи людини і в основному розташований в черевній порожнині. Як ваги визначають ці показники? Все просто. На кришці розташовані 4 металеві сенсори, через які подається мікророзряд. Він не відчувається для людини і за допомогою цього імпульсу ваги проводять замір опору жирових, м'язових і кісткових тканин. Достатньо одного виміру, щоб побачити повну картину стану організму. Щоб отримати розширені дані, потрібно зважуватись босоніж, інакше ви отримуєте лише результат про вагу. Офіційний застосунок Momax Start можна скачати з Play Market або App Store, і, на жаль, в ньому немає української мови, і це мінус, але насправді застосунок максимально простий та зрозумілий. Після того, як ви додали ваги до застосунку, ви можете встановити зазначення ваги, яку б ви хотіли мати. Також в застосунку можна переглядати, як змінюється ваша вага та основні показники, пов'язані з нею. Крім того, ви можете додати членів сім'ї, і вони матимуть окремий профіль. Всього можна додати до 20 різних людей, а також в застосунку вказано, чи підключена вага до смартфона по Bluetooth. Ваги Momax чудово підійдуть для тих, хто займається професійним спортом, та для тих, хто хоче просто моніторити свою вагу. Ну а купити їх ви можете в інтернет-магазині КТС. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.